Всім привіт! Вас вітає подкаст «Олімпійський резерв», подкаст про циклічні види спорту та спорт на витривалість на професійному та аматорському рівні. І проведу для вас його я, Дмитро Шаров. Новин цього тижня було небагацько, тож цей випуск подкасту я вирішив присвятити своїй участі у велоперегонах Chasing Cancellara Цюріх Андермат. Власне, чому так називаються перегони? Вони називаються в честь швейцарського велосипедиста Фабіана Канчеляри, який народився 18 березня 1981 року. Цей велосипедист є дуже відомим у Швейцарії, його там дуже люблять. І є за що. Давайте просто позагинаємо пальці. Канчеляра став чемпіоном світу в індивідуальній гонці на час у 2006, 2007, 2009 та 2010 роках, частіше, ніж будь-який інший велогонщик до нього. Крім того, у нього ще є 3 бронзи на чемпіонатах світу за 2005, 2011 і 2013 роки. Також Фабіан на Олімпійських іграх 2008 року в Пекіні виграв золоту медаль в індивідуальній гонці на час і срібну медаль в шосейній гонці. А ще він був переможцем гонки на літніх іграх 2016 року в Ріо-де-Жанейро. Ну, тобто це дуже видатний велогонщик. І я бачив його фотки, він виглядає прям реально як такий підтягнутий, спортивний, крутий атлет. Але ці фоточки явно були з того періоду, коли в нього ще була спортивна кар'єра, тому що однією з фішок гонок Chasing Cancellara є те, що Канчеляра стартує разом з атлетами. І, власне, під час перегонів він нас наздогнав, тож я мав честь трошечки проїхатись поряд з Фабіаном і подивитись, в якій, власне, формі зараз знаходиться колишній олімпійський чемпіон. Але про це трішечки пізніше, тому що це сталося не на початку перегонів, а десь уже там в другій частині. Власне, перегони. 200 кілометрів дистанція, 4,5 тисячі метрів набору. Перегони відбуваються зі стартом в швейцарському місті Цюріх і завершуються в місті Андермат, яке знаходиться в горах. Для мене ці перегони стали цікавими і унікальними, тому що я вперше приймав участь у перегонах в якості члена команди, а не як індивідуальний гонщик. Плюс самі перегони, вони з забороненим драфтингом, тобто це, можна сказати, така собі гонка з роздільним стартом, на якій ніхто не використовує велосипед для роздільного старту, ну тому що 4,5 тисячі метрів набору. Да. Як це все відбувається? Індивідуальні гонщики стартували о 4 ранку, і їм треба було проїхати всю дистанцію самотужки. Драфтінг, а точніше переслідування людини, яка їде перед тобою з метою отримання деякої переваги за рахунок аеродинаміки, Був дозволений до 32-го кілометра, де, власне, було не так вже й багато набору на той момент. Окрім індивідуальних гонщиків, були ще естафети. Тут все зрозуміло, просто люди міняються через деякий час, причому коли вони захочуть. Але є фішкою те, що останній перевал, який там близько 600 метрів, треба було їхати всією командою. Тобто ті, хто відпочили, вже мали доєднатись до людини, яка їде останній етап, і їхати все разом. Плюс були пари, це люди, які мали всю дистанцію пройти вдвох, і залік, власне, по-другому. І була категорія, в якій приймав участь я, це Happy Threesome, тобто щасливий трійнічок. І, власне, це був цікавий досвід, і він мав бути ще цікавішим, тому що ми мали приймати участь у цих перегонах трьох з моїми знайомими, які живуть в Європі, але, на жаль, в останній момент один з них відвалився, і ми знайшли заміну. Це хлопець на ім'я Роланд, він працює з одним з учасників моєї команди. І в нього є таке хобі, він по середах працює велокур'єром. Ну, тобто, не такий, як Глово, а от месенджер. Йому там дають якийсь лист, і він на велосипеді в максимально короткий термін доставляє цей лист там на іншу частину міста чи в інше місто. Ну, а так як в Цюріху, власне, там вийшов з дому і вже набрав 50 метрів, то хлопець до гір був підготовлений. Ну, так ми думали. Власне, наша категорія стартувала трішки пізніше, вже після того, як стартували всі індивідуальщики. І, власне, в 5:22 ранку наша команда зайняла свою стартову позицію. Старт відбувався з просто спортзалу якоїсь будівлі, не знаю, спортхалі просто називається. І ми от на цій синій підлозі вишикувались перед банером, нас фотографували і ми поїхали. Перегони стартують вночі, тому нам всім видали помаранчеві жилети, і я охрестив це перегонами робітників автодору, тому що, ну, саме так це і виглядало. Вночі в цілому погода була ясна, тому було більш-менш нормально все видно навіть і без ліхтариків, плюс доволі швидко почало світлішати, але ці жилети ми мали на собі нести близько 100 кілометрів, ні, брешу, близько 60 кілометрів до другого чекпоінта. І з цими жилетами була єдина проблема, вони капець як парили. Тобто після того, як повітря трішки прогрілося, я почав відчувати, як я просто потрошечку закипаю під цим жилетом, незважаючи на те, що на вулиці все ще дещо прохолодно. Ми їхали, споглядали пейзажі, обжинали інші трійнічки і думали, чи це ми так швидко підалимо, чи це вони такі повільні. Але ми знали, що все вирішиться вже туди ближче до кінця перегонів. І їхали, просто роздивлялись краєвиди. Поки ми їхали, нам Роланд потрошечку розповідав про місця, які ми проїжджали. І одним з таких місць стала військова база, яка була раніше засекречена. Вона була побудована під час Холодної війни, коли Власне, Швейцарія боялась нападу Росії і вони побудували кілька баз, в яких прямо встановлені ракети, вони наведені на якісь там точки. І, власне, ці ракети, вони завжди стоять, і вони просто під відкритим небом в цілому виглядають як в бойовій готовності. Не знаю, як це насправді, але база, яку ми проїжджали, вона була розсекречена років 10 тому, і, власне, просто через забор можна побачити ці ракети. Ці ракети обов'язково будуть на відео, яке я в майбутньому зроблю для свого YouTube-каналу, тож кому цікаво, там підпишіться, посилання на ютубчик завжди є в описі до подкасту. От. Проїжджаючи військові бази, проїжджаючи якісь мальовничі пейзажі, ми доїхали до першого чекпоінту. І, власне, якби я їхав сам, я б, мабуть, зупинився би там хвилини на півтори, просто наповнити флягу ізотоніком і взяти гель. Але так як я був членом команди, то ми постояли деякий час, почекали, поки всі наберуть там їжу, трошечки перепочинуть. І, власне, на першому ж чекпоінті я помітив, що Роланд взагалі їде з однією флягою. Ну, що здалось мені дуже таким цікавим маневром, знаючи, що в цілому скоро буде дуже спекотно. Власне, це нас потім і догнало. На чекпоінтах вибір їжі був небагатий. Нам давали гелі, давали якісь porridge bars, тобто якісь <laughs> кашові батончики, не знаю, як це перекласти, там щось банани, ізотоніки, ну, нічого цікавого насправді. Вже на наступних чекпоінтах почали з'являтися там копчені ковбаски, сіль, ще якась там штука. Але мені дуже сподобались швейцарські гелі, і я навіть собі трішечки набрав з собою додому, щоб поділитись з моїми друзями. Перегони доволі цікаві, тобто маршрут побудований таким чином, що ви спочатку заїжджаєте на один маленький перевальчик, потім на інший маленький перевальчик, потім на перевальчик побільше, і потім ви заїжджаєте вже десь після 100-го кілометру, йде підйом на величезний перевал десь до 2000 метрів над рівнем моря. Набір на тому перевалі виходить більше 1000 метрів. Там вже у нас почались перші проблеми. І, власне, там же ми зустріли Фабіана Канчеляру. Ми їхали, в основному всю роботу попереду виконував я, тому що я трошки був сильніший, ніж мої сокомандники. І ми їхали такою трійкою, в цілому там розмовляли, якось споглядали пейзажі, і в якийсь момент ми там бачимо, що нас доганяє Фабіан Канчеллара, він в такій яскравій формі гарний, і він дивиться і просто каже, типа, привіт нашою мовою. Це було прикольно, ми з ним поздоровкались, познайомились, я його трошки зняв на відео. Кажу йому: о, Фабіан, так це в честь вас названі ці перегони. І Фабіан каже: так, але сьогодні я просто здохший. І я дивлюсь на Фабіана, згадую ті фотографії, які я бачив, І просто розумію, що на тому атлетичному чоловіку, який розсікав на велосипеді на Олімпійських іграх в Пекіні, в Ріо-де-Жанейро, на ньому зараз десь плюс 20 кілограм ваги, і він реально був здохший. <laughs> Там я їхав не так швидко, але в цілому ми просто сіли йому на колесо і їхали ще якийсь час з ним, і це не викликало у мене жодних проблем. Тобто, там, якби я сів за якимось погачаром, то, мабуть, я вмер би десь <laughs> хвилини через одну, не знаю. А тут ми собі з ним доїхали до верху до перевалу, і поки Роланд оговтувався від підйому, тому що його там дещо порубало, йому стало трішки важко. Фабіан поїхав, а ми все ще там тусили, пили Red Bull, їли батончики, гелі і все таке. Тобто так, час не щадить гонщика, але все-таки круто те, що він продовжує їздити з людьми, продовжує приймати участь в цих перегонах, не дивлячись на те, що він просто нормально так набрав маси, йому важко, він їде, потіє, вмирає, але він просто сам з цього ще й сміється. Коротше, дуже цікавий, позитивний дядько. Власне, після першого перевалу був офігенський спуск, 10 кілометрів вниз, потім чуть-чуть пласкача і підйомчик, потім ще 10 кілометрів вниз, і ми знову з 2000 метрів над рівнем моря спустились десь на 400. І отут почалось трішечки пекло, тому що почався лобовий вітер. І фіг би з ним, з тим лобовим вітром, все одно ми їдемо на перемогу. Я взагалі їхав просто по потужності, але прикол в тому, що вітер був гарячий. От я вам кажу чесно, вітер був таке враження, що переді мною включили фен для сушки волосся і просто мені ним дують в обличчя. В мене і від перепаду висоти, і від цього гарячого вітру розболілась голова, і я в цілому на останню частину траси думав тільки про те, як доїхати до вже фінішу і прийняти пігулку від голови. Такі ж самі як проблеми або схожі проблеми відбувались з багатьма учасниками, яких ми наздоганяли або які наздоганяли нас. Бо останню частину перегонів ми їхали постійно споглядаючи людей, яких ми або тільки що обігнали, коли вони стояли, вони наздогнали нас, наприклад, або хтось наздогнав нас, а потім ми бачимо, як вони відпочивають. В якийсь момент ми взагалі просто їдемо, Роланд каже, в мене закінчилась вода. <laughs> Дуже дивно, з однією то флягою. От він каже, закінчилась вода, давайте станемо десь біля води. І ми просто зупиняємось в місці, де поле, пасуться корови, стоїть таке бетонне корито, в яке тече вода з такого краніка. Там стоїть, п'є корова, І просто під'їжджають велосипедисти, кидають велики прямо поряд коров'ячих какашок і набирають фляги води з цього краніка, з якого тече вода. Ми в цілому стали не виключенням. Я єдине, що подивився, куди я кидаю велосипед, тому що не хотілося їхати в цьому от всьому, хоч і швейцарському, але лайні. Ми набрали води, трошечки відпочили і поїхали далі. Останній підйом був не такий страшний, як ми думали, там всього 600 метрів набору, хоча місцями градієнти були такі, що багато хто, я бачив, проходив пішки. Але в цілому перегони нам дуже і дуже зайшли. На фініші нам вручили фінішне пивко, фінішну їжу, яка була типу фуршет, в якому можна було набрати або пасту, або рис із різними соусами. Я зробив собі болоньєзу, нафігачив туди пармезану і просто кайфував від життя. Ну і, власне, я бачив, що люди доїжджають. Ми були далеко не останні, ми зайняли 10 місце з 30 пар і з 20 доїхавших, не пар, а трійнічків. Все-таки, да. Трійнічок же. Так, власне, і пройшли ці перегони. Я скажу чесно, що мені сподобалось, і я в цілому задумуюсь про те, щоб спробувати ще одні перегони з цієї серії, тому що Chasing Cancellara – це не одні перегони, а це серія. І в них також входить ще одна скажена траса, яка називається Берн-Цермат. Вона проходить 29 червня. На жаль, в наступний рік в графік вона мені, мабуть, не дуже попадає, але подивимось, як то буде, тому що перегони – це 300 кілометрів траси і 5000 метрів набору. Тобто вона чуть-чуть рівніша, але все ж таки довша. І ці перегони вважаються найскладнішими в Швейцарії, тому що вони ще й з фінішем на Матерхорні. А Матерхорн, я нагадую, це ота гора, яку ви всі бачите на батончиках Тоблерону. Досить про перегони. Давайте згадаємо, що у нас ще було цікавого на цих вихідних. І на цих вихідних у нас пройшов Ironman Tallinn, на якому, власне, змагалась наша тріатлетка Катя Федорова. Катя виступила дуже класно, з чим я її і вітаю. Також на Талліні було цікаво те, що в них трошечки змінили плавальний етап, і в них треба було десь 150 метрів бігти по воді для того, щоб розпочати плавання. Особливо більше нічого цікавого розказати про цей старт мені нема, тому перейдемо до ще одного старту. Це Ironman Канада, який останній раз проходив в Пентіктоні, і наступного року він вже переїжджає в Оттаву. Тобто це доволі таки відомий старт, який більше не буде проводитись на тому місці, де він був. Чим був цікавий цей старт? У них відмінили плавання. Всі атлети почали свій триатлон, який став дуатлоном, з старту на велосипеді. Вони стартували з 30-секундним гепом. Ну і хто ж виграв цей старт? А виграв його сонечко наше Лайонел Сандерс. І це був третій старт з чотирьох, в яких він брав участь цього року, і який він виграв, власне. Тому вітаємо Лайонела, який, я так розумію, тепер їде на Кону. Ну, а так як я казав, що новин цього року було не особливо багато, або я просто не дуже за ними слідкував, то дякую вам за увагу і почуємось наступного тижня. Всім пока!